Отже, як так вийшло, що польська економіка буквально вибухнула і стала одним із найпотужніших моторів зростання в Європі? Подумайте, всього за 3 десятиліття країна пережила таку трансформацію, що просто вражає світ. Спробуємо розібратися, в чому ж таємниця цього надзвичайного успіху.
І щоб одразу зрозуміти масштаб, ось вам слова польського економіста професора Марціна П'ятковського. Це все ще наш економічний золотий вік. Уявіть собі, золотий вік. Це ж не просто красиві слова, за ними реальні, просто такі тектонічні перетворення, які пережила країна.
От просто вдумайтеся. Від моменту падіння комунізму Польща потроїла свій ВВП на душу населення втричі. Це ж, ну, просто приголомливе досягнення. Жодна, от буквально жодна інша країна в Європі навіть близько не підійшла до такого результату. Це виводить польське економічне зростання в абсолютно іншу лігу.
Добре, а якщо подивитись на це у глобальному масштабі? Ну от дивіться, з 91-го року економіка Польщі зростала швидше, ніж економіка азійського тигра Південної Кореї. І це ще не все. В один із останніх років Польща за темпами зростання ВВП обігнала навіть Китай. Це ж просто феноменально, правда?
Ну, добре, але як? Як же сталося це диво? Що стало тим самим фундаментом для такого неймовірного стрибка? Так от, перший і, мабуть, найголовніший компонент цього успіху – це європейська інтеграція.
Більшість експертів сходяться на думці, що вступ до Євросоюзу став абсолютно вирішальним моментом. Ну, бо це ж відчинило двері до гігантського єдиного ринку, це притягнуло просто величезні іноземні інвестиції і, що не менш важливо, це забезпечило стабільний потік дотацій, які пішли на модернізацію всього – від інфраструктури до сільського господарства.
Але це ще не вся історія. Зовсім нещодавно з'явився новий, надзвичайно потужний фактор, який, знаєте, ніби увімкнув для польської економіки справжній турборежим. І йдеться, звичайно, про приплив людей з України, особливо після початку повномасштабного вторгнення.
І от ці цифри говорять краще за будь-які слова. Це ж не просто статистика, це історія людської рішучості. Дивіться, кількість застрахованих працівників з України підскочила з 627 тисяч наприкінці 2021-го до понад 771 тисячі вже в середині 2024-го. Це ж колосальна ін'єкція робочої сили в економіку, причому за неймовірно короткий проміжок часу.
А який від цього конкретний економічний ефект? А ось він. У 2024 році внесок українських біженців у ВВП Польщі оцінюється у вражаючі 2,7%. Щоб було зрозуміліше, це та частка економіки, яка б просто зникла, якби цих людей раптом не стало.
І тут, до речі, час розвіяти один дуже поширений міф. Часто кажуть, що біженці забирають робочі місця. Але дослідження компанії Deloitte показує абсолютно протилежну картину. Виявляється, приплив біженців не тільки не зашкодив польському ринку праці, а навпаки, збігся в часі зі зростанням зайнятості та зниженням безробіття серед самих поляків. Як так? А просто місцеві працівники почали частіше переходити на більш кваліфіковані і, відповідно, краще оплачувані посади.
Але, звичайно, у цієї медалі є й інший бік, бо під цим, здавалося б, блискучим фасадом економічного буму насправді ховаються досить серйозні виклики і навіть, можна сказати, тріщини у фундаменті цього золотого віку.
І от головна проблема – це, знаєте, величезна прірва між кваліфікацією людей та роботою, яку вони виконують. Тільки вдумайтесь, 40% біженців з України мають вищу освіту. А скільки з них працює на висококваліфікованих посадах? Лише 12%. Для порівняння, серед поляків цей показник 37%. Різниця просто колосальна.
І от що це означає на практиці, у грошах? Диплом про вищу освіту дає польським працівникам у середньому 84% премії до зарплати. А от для українських біженців ця ж сама премія становить лише 22%. Це, мабуть, найкращий доказ того, що їхній величезний потенціал просто не використовується наповну.
То чому ж так відбувається? Ну, тут цілий комплекс причин. Це і мовний бар'єр, звичайно, це і величезні складнощі з визнанням дипломів, особливо для так званих ліцензованих професій, лікарів, вчителів. І, на жаль, треба визнати, що останнім часом додається ще один фактор – це зростання антимігрантських настроїв у суспільстві.
Та було б помилкою думати, що польське диво тримається виключно на зовнішніх факторах, як от ЄС чи міграція. Аж ніяк. Бо насправді величезну, а може й ключову роль тут відіграють внутрішні сильні сторони, особливий національний характер і, я би сказав, дух винахідливості. В основі всього цього лежить просто неймовірна, жива культура підприємництва. До цього додається досить активна державна підтримка малого бізнесу. І все це, знаєте, помножене на чіткий фокус на цифровій трансформації та інноваціях.
І ось вам результат. Такий підхід дозволив Польщі стати справжнім лідером у найперспективніших секторах економіки. Тобто Польща сьогодні – це вже далеко не лише традиційна промисловість, це потужний хаб для IT, для зеленої енергетики і, звичайно ж, для креативних індустрій, зокрема розробки відеоігор.
І щоб не бути голослівним, ось вам один яскравий приклад цього інноваційного духу. Річний дохід польської ігрової індустрії, увага, перевищує 1,3 мільярда євро. Проекти на кшталт «Відьмака» знають у всьому світі, і це найкраще демонструє, наскільки конкурентоспроможним може бути польський креативний сектор на глобальній арені.
Отже, якщо все це підсумувати, то виходить, що польський успіх – це такий собі складний, але дуже дієвий коктейль. В його основі, його фундаменті – інтеграція з Євросоюзом, потужним прискорювачем, таким собі бустером, став приплив працьовитих і кваліфікованих людей з України, а внутрішнім двигуном, який все це рухає, є незмінний дух підприємництва та інновацій.
І наостанок залишається одне велике питання, яке насправді резонує далеко за межами самої Польщі. Що це було? Польська історія – це унікальний збіг обставин, народжений, по суті, з кризи? Чи, можливо, це нова дієва модель економічного розвитку, яка може стати прикладом для всієї Європи? Ну, напевно, тільки час покаже, але одне можна сказати точно вже зараз – світ уважно спостерігає.